Прибирання вулиць Ніжина і своєчасний вивіз сміття залежить від стабільної роботи комунального підприємства «Виробниче управління житлово-комунального господарства». Наразі підприємство переживає складні часи, але завдяки ефективному збалансуванню ресурсів та за підтримки міської ради житлово-комунальному господарству вдалося оновити автопарк та відремонтувати прибиральну техніку.
Старі автомобілі ЗІЛи, які 90-х років, ми провели капітальний ремонт, установили нові турбодизельні двигателі, замінили базу ходову, тобто були замінені і колеса, були повністю відреставровані мости, коробки. Тобто проведений капітальний ремонт, і на даний час ця машина виглядить як тільки що з конвейера нова.
Для реалізації проєкту із відновлення парку машин міська рада цього року виділила 900 тисяч гривень. За ці кошти капітально відремонтували два автомобілі ЗІЛ і закупили нове сучасне обладнання для сміттєвозів, що відповідає євростандартам.
Ми на нього встановили з перспективою на те, що в місті будуть установлені з часом євроконтейнера. Воно дозволяє сьогодні мати захвати для євроконтейнерів і для класичних контейнерів, які сьогодні у нас в місті є, це 0,75 куба. Через те це шаг вперед, і ці машини, які є сьогодні в наявності на комбінаті, вони не змогли би працювати з євроконтейнерами, а якщо ми не перейдемо на євроконтейнера, то, ну, скажімо, це буде топтання на місці, а нам хотілося би шагнути вперед до євростандартів.
Нова техніка, зазначає водій Анатолій Іллюшко, забезпечить економний розхід топлива та збільшить продуктивність роботи.
Ми ще не пробували підіймати все це, наче должно по вигляду автомобіля должно работать хорошо.
Міський голова Ніжина Анатолій Лінник особисто вручив ключі від нового сміттєвозу водію Анатолію Іллюшку і привітав колектив підприємства з оновленим автопарком.
Транспортний парк підприємств, які займаються благоустроєм міста, не оновлювалося. Ми бачимо, в якому стані у нас старі сміттєвози, які відпрацювали більш ніж по три своїх терміни. Розуміючи цю проблему і необхідність того, щоб підприємство працювало стабільно, щоб техніка працювала безперебійно, Ніжинська міська рада в цьому році виділила необхідні кошти для реалізації проєкту по відновленню парку машин. <clears throat> Сьогодні ми бачимо, це перша машина, на підході ще одна. І буде ще одна з капремонту, так?
Так.
Планується. Ну і я так вірю в те, що на наступний рік ми також передбачимо кошти для того, щоб і іншу техніку також обновити.
Хочу подякувати вам за вашу роботу, за терпіння, за той складний період, який ми з вами пережили. Але вірю в те, що зараз нам вдалося стабілізувати ситуацію на підприємстві і в подальшому підприємство буде не те, що там виживати, а розвиватися. А для нас це найголовніша справа, тому що ваше підприємство – це обличчя нашого Ніжина.
Закупка першої машини для колективу комунального підприємства справді святкова подія. Називають її хорошим стартом до оновлення автопарку підприємства.